Всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді така ось красотка. Дуже люблю я цю модель. Ще й в універсалі, друзі. Така дуже-дуже-дуже красива машинка Mazda 6, яку ми привезли із Швейцарії. Не перший автомобіль я привожу з Швейцарії, а саме Mazda 6 в універсалі. Мабуть, там самі найкращі екземпляри такої моделі попадаються. Зараз покажу, як виглядає цей автомобіль по периметру, розкажу всі технічні характеристики, розкажу, як технічно цей автомобіль. Пройдусь товщиноміром, покажу, що по кузову. Ну, все-все по цій машині я вам зараз розкажу і покажу. Автомобіль практично в ідеальному стані. Такий стан, ну, дуже-дуже важко знайти. В цьому кузові вони не ржавіють, ці машинки, тому попереднє покоління то да, а в цьому все дуже добре. Перше скажу, автомобіль не фарбований, жодна деталь. Ну, звичайно, в ДТП ніяких теж не був. І це видно прямо по лакофарбовому покриттю. На оригінальних дисках дуже хороша літня резина. Красивий практичний колір. Такий серебристий і з таким фіолетовим відливом, відтінком, як на сонці, то так трішки переливається. По дизайну, я вам скажу, мабуть, Mazda номер 1 в порівнянні з конкурентами. Ну, дуже красивий автомобіль. І, до речі, в універсалі вона прекрасно виглядає в порівнянні з конкурентами. А по технічним характеристикам тим більше. Ті наклеєчки на арках, порогах заводські. Ось так. Ось такий кузов, гляньте. Гляньте, який стан цієї машинки. Хороша комплектація. Є противотуманки, дуже хороше світло. Гляньте на цю красотку. Це 2 літра атмосферний простий двигун, 140 кінських сил. Вона дуже-дуже динамічно їде, як для такого двигуна. Це механіка, тут шестиступка.
Тому взагалі ніяких проблем. Мотор мега надійний, так що і механіка взагалі ніяких технічних проблем по цій машині не буває. Автомобіль заведений, працює дуже-дуже рівно і тихо. Ну ви його не чуєте. Я його не чую. Так, беру товщиномір, зараз пройдемось по кузову, покажу, що у нас по лакофарбовому покриттю. Інші вам такого не показують, а я от, бачите, зараз все покажу. 110, ну допуски до 130 мікрон. Навіть капот, друзі, не фарбований, 86. 105 мікрон. Рідна фарба. 71 мікрон, рідна фарба. 54, 52 мікрони, рідна фарба. 64. Дивіться, все в рідні, 64. Нічого не фарбовано. Автомобіль навіть 60. Навіть не полірувався. 72 мікрона. Гляньте. 65. 66. Гляньте. 67 мікрон. 66. 111 мікрон. 137. Навіть капот, друзі, 120. Все тут ідеально. 62. Автомобіль не фарбований, я пройшов з товщиноміром. Скажу так, цей автомобіль, мабуть, в своєму класі самий найбільший. Багажник тут найбільший. Ззаді місця для пасажирів найбільше. Дуже багато місця. Дуже просторно. І дуже-дуже, якщо складаються задні спинки, то ну, тут спати можна. Зараз покажу. Так, в комплекті хазяїн швейцарець віддав зимню резину на дисках желізних і з ковпаками. Ось такі шторки є, теж дуже практично. Там он ззаді сіточка, якщо тварин возить, теж є. Все чітко закриваються дверки, все по зазорам ідеально, нічого не крутилось. Стан салону як новий.
Подивіться на цей стан. Вон вся історія по цій машині є. Сервісна книжка, пробіги, які підтверджують, коли що обслуговувалось, це все є. Ось бриф. Слухаємо правильну музику. Так, 2009 рік, ось дивіться. Автомобіль Цюріх. Власник був Ріхард Херальд. 2 літра бензин, 108 кВт, 147 кінських сил. Митна декларація, розмитнений автомобіль. Є сертифікат зроблений. Автомобіль готовий до постановки на облік в будь-який момент. Що тут є? Клімат-контроль, шестиступка, хороша музика, круїз-контроль, мультируль. Зараз подивимось. До речі, по вихлопу подивіться. Ідеально, нічого не парує, не димить. Подивіться. Подивіться, тут ні грама щось схожого там, чи на сажу, чи ще конденсат, і все тут чистенько, гляньте. Ну, гляньте. Ну, я взагалі не відчуваю, щоб тут щось, якийсь вихлоп пішов, якась пар був, якась сажа, дим, і взагалі як працює автомобіль. Як на мене, ідеально. Подивіться на стан карт. Водійська сторона. Сідушка не продавлена, нічого. В ідеальному стані. Хімчистки ніякі не робились, плям нічого такого немає. Руль. Він як новий, друзі. Шкіряний мультируль. Як новий.
Курт Кобейн, Нірвана на Радіо Рокс.
Так. Подивимося, що у нас під капотом. І подивимось, дивіться, як рівно тихо працює двигун. Обороти, все тут все чітко. Обороти чітко зафіксовані. Так, музику виключимо, щоб у нас було все тихо. Нічого не троїть, не плавить, все-все-все в ідеалі. Зараз заглушу автомобіль. Пищить світло, треба виключити. Включаю запалення. Всі лампочки загорілись. Заводимо. Ідеально завівся автомобіль. Клімат.
Чуть як включився компресор, холодом дує, перевіряв, печка працює, все нормально тут. Зараз підемо подивимося, як працює двигун. Цей двигун, мабуть, один із кращих в своєму класі. Це точно. Ну, ви зараз самі все зрозумієте. Так, перше. Тут нічого не мито, все в пилі, в робочому стані. Ось робота двигуна. Послухайте, як працює цей японський двигун. Все тут нічого не крутилось. Дуже рівно і тихо. Ніяких картерних газів нічого немає. Ну, що значить на сервісах швейцарських обслуговуватися? Нічого навіть тут не димить, хоча там і видно, як розпредвали крутяться і все. Ось робота справжнього, справного, меганадійного двохлітрового двигунчика від Мазди. Атмосферний двигун, на нього ставиться без проблем газ. І машинка. Хоча і так вона дуже економна на шестиступці. Друзі, по місту 10 літрів. 10 літрів бензину по місту. Така машина. По трасі 5,6. Змішаний цикл 7,2, 7,5 літрів. Ну, це як для такої махіни, подивіться, дуже мега економно, я вважаю. Подивіться на ці лінії, подивіться на ці зазорчики. Прекрасніший стан, сохран від Швейцарії Mazda 6. Які конкуренти у цього автомобіля є? Оці всі ваги, Шкоди, Фольксвагени, там, що там ще, Рено, Пежо, ну і все інше тут і рядом не стоїть.
Дуже класно рулиться, дуже класно держить дорогу. Двигунів у цих вагів немає таких двигунів. Або дизельні, або TSI, FSI, ну, в общем, коротше кажучи. Ну і плюс сучасний автомобіль. Дизайн. Тому я рекомендую цю машинку, друзі. Приїжджайте, дивіться на перегляді. Тест-драйв на СТО теж готові поїхати. Тут все прекрасно. Що по ходовій питань немає. Що технічно питань немає. Двигуна зовсім не чуть. Все працює і дуже красивий практичний автомобіль. Для молодої сім'ї красивий автомобіль, місткий автомобіль, саме те. На цьому закінчую огляд. До зустрічі!